Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу. Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі Його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Дякую тобі, Ісусе. Гаразд. П'ятий базовий принцип віри. Давайте згадаємо їх. Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами.
Faith will not work in an unforgiving.
Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
Abraham's blessings cannot receive, be received.
Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми.
Faith calls things that be not.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
And then faith corresponding action.
І віра вимагає відповідні дії.
So here in the fifth of the book of Mark, now you remember also, this is the life of Jesus.
Отже, зараз ми в п'ятому розділі Євангелія від Марка. Також не забувайте, що тут описаний один з днів життя Ісуса.
You remember it began by Jesus going over to the country of the Gadarenes.
Ви пам'ятаєте, що він почався з того, що Ісус відплив до Гадаринського краю.
Now, if you look at a map of Galilee, then all of this is around that lake.
І якщо ви розглянете карту Галілеї, то все це знаходиться навколо цього озера. І там його зустрів біснуватий.
And there was a madman there. And Jesus cast that
Ісус вигнав з нього того демона, і той дух сперечався з ним.
and that spirit argued back. But now in the in the fifteenth verse, they came to Jesus and see him that was possessed of the devil and had the legion sitting clothed in his right mind, and they were afraid.
І зараз п'ятнадцятий вірш. Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить і одягнений, і має здоровий розум, і злякалися.
Where did they get those clothes?
А звідки вони взяли для нього одяг?
They must have taken them.
Мабуть, вони привезли його з собою.
So there is corresponding before
Отже, ось дії, що відповідають вірі.
Гаразд. Я віритиму про нову машину.
Okay, so I'm exercising for a new car. Well,
Спочатку наведіть лад в тій старій машині, яку ви зараз маєте.
amen.
Амінь.
Do what you My spiritual father, said to me, Kenneth, if God tells you to build a building, go dig a hole.
Робіть те, що ви можете. Мій духовний батько Орал Робертс сказав мені: Кеннете, якщо Бог каже тобі щось збудувати, то починай копати яму під фундамент.
Get into action.
Починайте діяти.
It's called corresponding.
Це називається відповідними діями.
Amen.
Амінь.
And in the where it says in tongues, you speak in mystery,
І в Слові Божому говориться, коли ви говорите іншими мовами, ви говорите таємниці.
secret. Don't you love that? If I if I hadn't been baptized in the Holy Ghost, I want in on those divine secrets.
Павло сказав «Божі таємниці». Вам це подобається чи не так? Якби я не був охрещений в Дусі Святому, а я хочу брати участь в цих Божих таємницях, бо вони належать мені.
That means. Now then,
Вони між мною і Господом.
let's continue to read here in the fifth.
Амінь. Отже, продовжимо читати п'ятий розділ.
You come down here.
Трохи нижче.
A certain woman, not a parable, a certain woman had an issue of blood twelve years.
Одна жінка – це не притча. Одна жінка, що страждала на кровотечу дванадцять років. Отже, щоб дослідити це докладніше,
Now, for study, go back to the book of Leviticus, uh, five, I think,
зверніться до п'ятого розділу книги Левит. Здається, це саме там. Я думаю, що це там.
and you find
І ви побачите, що коли у жінки була кровотеча довше, ніж зазвичай, то вона вважалася нечистою.
for a woman longer than then she's unclean.
І вона мусила сидіти вдома. Вона не могла бути серед людей. Не могла.
She can't be out in public.
І неслухняну жінку.
And for disobedient women, now I want you to see this because of this woman.
Я хочу, щоб ви побачили це в випадку з цією жінкою.
For disobedient woman, a woman that would disobey could be stoned.
Неслухняну жінку, жінку, яка не виконуватиме це, могли побити камінням.
Dangerous.
Для неї це було небезпечно.
So uh, keep all of that in your heart and mind as we read this.
Тому пам'ятайте про це в своєму серці і розумі, коли ми будемо читати це.
Which had an issue of blood
Яка страждала на кровотечу дванадцять років, дванадцять років в такому стані.
twelve years. Now, just for an idea now, just to figure out how old Jesus was when that started.
І для того, щоб уявити собі це, просто порахуйте, скільки років було Ісусу, коли це почалося.
That is twelve years old.
Це було дванадцять років тому.
Anyway,
Отже,
she had suffered many things of many physicians, spent all that she had, and was made no better, but rather grew worse.
багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
Had to have forgiven those
Вона повинна була пробачити тих лікарів.
Amen.
Амінь. Це вже мало статися.
That had to have happened already.
Вона почула про Ісуса, і з четвертого розділу Євангелія від Луки ми дізнаємося,
Heard of Jesus. Now, we notice from Luke chapter four, he preached, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel,
що Ісус проповідував: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним, проповідувати полоненим визволення, проповідувати сліпим прозріння» і так далі.
to preach deliverance to the captive, to preach recovery of sight to the blind.
І потім ви можете звернутися до десятого розділу книги Дій.
And then you can
Із тієї проповіді, яку проповідував Петро в домі Корнилія, ви бачите, що саме це Ісус проповідував.
And you can see there from the, the sermon that Peter preached in Cornelius' house that that's what he was preaching there.
Коли Ісус з'явився брату Хейгіну,
Now, when Jesus appeared to Brother Hagin,
а потім брат Хейгін фактично був піднесений до престолу Божого, він розповідав, що коли він вперше летів на літаку і пролітав крізь хмари, він сказав: «Саме так це виглядало, коли я підносився з Ісусом».
and then Brother Hagin actually went up to the throne he said the first time he ever flew in an airplane and went through the clouds, he said that's what it looked like when I went up with Jesus.
Яка чудова подія! І потім
What an experience.
Ісус запитав нього дві речі.
But then Jesus asked him two things.
Точніше, брат Хейн запитав Ісуса дві речі.
Uh, Brother Hagin asked him two things.
Чи ти проповідував це всюди, куди йшов?
Did you preach that everywhere you went?
Ісус відповів: так.
He said, yes, I did. He said, I had to.
Брат Хейн запитав, чому?
He said, well, why?
Ісус відповів: ти знаєш це не гірше за мене, бо віра приходить від слухання.
He said, you know this as well as I do. Faith comes by hearing. He said, I had to preach to them that I was anointed for them to believe.
Я мав проповідувати їм, що я був помазаний, щоб вони в це вірили.
Well, yes.
Так, звісно.
Another thing he asked him, he said, he said, Jesus,
І друге, про що він запитав нього: Ісусе, чи це апостол Павло написав послання до євреїв?
he said, yes, he did. <laughs> Well, you can figure that out by reading.
Ісус відповів: так. Ви можете переконатися в цьому, читаючи його.
Talks about Timothy and other things.
Там згадується про Тимофія.
And he's the only one that had enough education, formal education, to have written that.
І Павло був єдиний, хто мав достатньо освіти, офіційної освіти, щоб написати це.
Amen.
Амінь.
So now, I'm convinced that that's what she heard.
Тому я впевнений, що саме це та жінка і почула.
Somebody came in there and told her, now, this is what he's preaching.
Хтось прийшов і розповів їй, про що проповідував Ісус. А тепер подивіться на це.
So now, watch it. She had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до його одягу.
Now, his garment, the hem
До його одягу, до краю його одягу.
his garment was his prayer shawl that came that rabbi.
Цим одягом було його молитовне покривало, бо Ісус був равином.
His, it's also called his tent.
Воно також називається його наметом. І Писання говорить, що апостол Павло шив намети.
The Apostle Paul said he had a tent to I don't know whether it was a
Я не знаю, чи це було намети, в яких жили якісь араби, чи це були ось ці молитовні покривала.
this tent. But anyway,
Отже, те покривало одягалось під зовнішній одяг.
it went all the way down past his outer garment.
І саме до нього вона хотіла торкнутися.
That's what she was after. If I but
Якщо я хоча б до цього молитовного покривала торкнусь, саме там було помазання.
that's where the anointing is. She's a Jew. She knew this. He's a rabbi.
Вона юдейка, і вона це знала. А Ісус равин.
I shall be straightway, immediately, the fountain of her blood was dried up.
Я буду зроблена цілісною. І одразу ж припинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби.
Then she felt in her body she was healed. And she believed it before she felt it.
Вона вірила в це ще до того, як відчула це.
She wasn't
Вона не чинила як Хома. Отже, послухайте це.
Now listen to this.
For she said.
Бо говорила. Вона говорила це. В одному з перекладів Біблії написано, вона продовжувала говорити це.
She said it. One translation said she kept. She said it in her heart.
Вона говорила це в своєму серці, і вона говорила це своїми устами.
Believed in her heart, I shall be whole. And immediately the fountain of blood was dried up.
Точніше, вірила це в своєму серці.
Then she felt in her body that she was healed of that plague.
Я буду цілісною. І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби.
Jesus immediately, knowing in himself, virtue.
І в ту ж мить Ісус відчув собі, що вийшла з нього сила.
It's that same Greek
Те саме грецьке слово «дайнамін».
dynamite, singular, in this case, dunamis, power.
Однина. В даному випадку дюнаміс. Сила. З цього слова походить наше слово динаміт.
We get our word
З нього вийшла дюнаміс.
dunamis, not virtue, had gone out of him.
Тобто та жінка вийняла з нього цю силу.
Oh, I mean, she pulled it out. He knew it.
І Ісус знав це. Він повернувся до людей і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
Turned him in the press and said, now notice, his disciples said unto him, the multitude thronging these, thou touched me.
Зауважте, учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе, а запитуєш, хто торкнувся до мене?»
He looked around about the woman fearing and trembling.
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
Now you know why she was so afraid.
Жінка зі страхом та тремтінням.
There's Jairus, the leader of the synagogue
І тепер ви знаєте, чому вона була така налякана.
that Cornelius had built.
Там стояв Яїр, начальник синагоги. Синагоги, яку збудував Корнилій.
She sneaks out there thinking, I'm gonna touch his garment, get whole, go back into the house and gain weight, and, and you know, I can come out in public again.
Вона тихенько пробралась туди, думаючи, я торкнуся до його одягу, зцілюсь, повернусь додому, відновлюсь, і тоді я знову зможу вийти до людей.
The woman, fearing and trembling, knowing what was done to her, came and fell down before him and told him all the truth.
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла та впала перед ним і розповіла йому всю правду.
That's where we get all of
Ось звідки ми все це знаємо.
And he said unto her, daughter, your faith has made you whole.
А він сказав їй: «Донько, віра твоя зробила тебе цілісною.
Go in peace and be whole of that plague.
Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї».
In other words, live, live, the just shall live by faith.
Інакше кажучи, продовжуй жити так. Живи.
Now you live like that, stay in peace, and
Праведний житиме вірою. Тепер живи так. Перебувай в мирі, і ти будеш цілісна.
go your way. All is well.
Іди. Все гаразд.
But you will be healed. Now, what did she do?
Отже, що вона зробила?
Believe it in your heart, say it with your mouth.
Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами.
Faith will not work
Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
Abraham's blessing cannot be received.
Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми.
Faith calls things be not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Faith demands corresponding action.
Віра вимагає відповідних дій.
Said it. She
Вона вірила, і вона говорила це.
She did.
І вона зробила це. І вона розповіла про це.
Said it, she believed it, but then she acted.
Вона говорила це, і вона вірила в це, і потім вона вчинила на підставі цього.
She had to get right there in that room wherever she was.
Вона могла б сидіти в тій кімнаті, де була, і вірити в це аж до смерті. Але що вона робила? Вона говорила: якщо я торкнуся до краю одягу його, якщо я торкнуся до його одягу, то буду зцілена.
I but the hem of his garment. Clothes, I'll be healed.
Але потім їй потрібно було піти і торкнутися до його одягу.
Or
Дії відповідній вірі.
put it to work.
Активувати свою віру.
I was, oh,
Я був... Це сталося багато, багато років тому.
I was in Beaumont, Texas,
Я був в Бомонді в штаті Техас.
and um,
І тоді почалася епідемія грипу. В той час ніхто ніяких карантинних локдаунів не влаштовував.
<clears throat> anyway,
Бо тоді в цій сфері не крутилося так багато грошей.
so, um,
І ніхто ще не чув про захисні маски.
so,
Отже,
um, Hilton Sutton was
Хілтон Саттон, один з наших з Глорією найкращих друзів, якось він дав нам сімдесят п'ять доларів, коли нам нічого було їсти.
dearest friend five dollars one time when we didn't have any.
І його тато, дідусь Саттон.
Well, his dad, Dad Sutton.
Я проповідував церкві Хілтона три тижні, і там був його тато.
Well, I had preached for three weeks in Hilton. So now he's, his dad said, why don't you come to me, young man?
Його тато сказав: «Юначе, чи ви могли приїхати до моєї церкви?»
Got there.
Ми призначили дату, але коли ми туди приїхали, він сказав: «Брате Коупленд, я не можу гарантувати вам і п'ятдесяти доларів, навіть якщо ви пробудете тут місяць».
He said, Brother Kenneth, I couldn't guarantee dollars. I said, did I ask you? He said, my church is out with the flu.
Я сказав: «А хіба я ставив вам якісь фінансові вимоги?»
I said, you have an oil bottle.
Ні-ні. І я запитав, що сталося? Він відповів: «Дуже багато членів моєї церкви захворіли на грип».
And his eyes brightened up. So we went to work.
Я сказав: «Чи ви маєте пляшечку з оливою?»
Some of them in the hospital.
Його очі засяяли, і я сказав: «Тоді беремось за справу».
And uh, so we went to the hospital.
І ми почали діяти.
And anoint with oil, James.
Дехто були в лікарні, тому спочатку ми поїхали до них в лікарню і помазали їх оливою, згідно послання Якова, п'ятий розділ.
In, in the fifth chapter of the book of James, find here that, um,
І в п'ятому розділі послання Якова,
and you don't start with chapter five, you start with chapter with verse one.
звісно, ви не починаєте з п'ятого розділу, ви починаєте з першого, з першого вірша першого розділу.
You start at, you start at first. You don't read a book, you It's a letter, is what it is.
Адже ви не читаєте якусь книгу зсередини. Це лист, це послання лист, ось що це.
Now, he said,
І Яків каже, якщо хтось серед вас хворий, то нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
is any sick among you? Let him call for the elders of the church. Let them pray over him, anointing him with oil of the Lord. And the prayer of shall save the sick and heal the sick, and the Lord shall raise him up.
І молитва віри зцілить хворого і відновить його Господь.
If he has committed sins, they shall be forgiven.
І якщо він вчинив гріхи, то простяться йому. Це інша молитва, але в ім'я Господнє – це молитва віри.
Another prayer. But in the name of the Lord, the prayer of faith.
І це можна розглянути з двох боків.
Well, it's faith,
Це віра в ім'я Господа, але також це молитва, коли ви називаєте неіснуюче як існуюче.
but it's also the prayer of calling as though they are, though they were. Well, use that scripture.
Отже, ми використали це місце Писання. Помажуть їх оливою.
Anoint them with oil. And then, then uh, uh, Dad Sutton, Pastor Sutton, lay hands on them.
І ми разом з пастором Саттоном, дідусем Саттоном, клали руки на хворих. І я читав:
I mean, and I read, by his stripes you were healed.
«Ранами його ви зцілились». І я казав: отже, Біблія говорить, що ви зцілились.
I said, now the book says you were healed. So if you were healed,
Тому якщо ви зцілились, то ви зцілені зараз.
so by faith, get out of bed.
Тож вірою підводьтеся з ліжка.
All of them but one.
І всі вони, за винятком одного, просто відкидали в бік ковдру
I mean, just get that bed, hood back there.
Робили один чи два кроки і були зцілені.
About two or three steps, and here they come. Healed.
Лише один чоловік сказав: «Ні, сер, я не робитиму це». Я сказав: це те, що говорить Біблія. Мені байдуже, що вона говорить. Я знаю, що вона це говорить.
I've been reading that Bible.
Я читаю Біблію більше років, ніж ти живеш, хлопче.
Well,
Можливо, так це й було.
now I'm not.
Я не говоритиму щось, що я не можу відчути чи побачити.
One of them, he liked
Лише один з них не захотів це зробити.
it. He liked it.
І він мало не помер.
If it had not been of the church,
Він мало не помер. Якби не молитви церкви, які підтримували його, то він помер би від того грипу.
he would have refused.
Бо він відмовився. В його серці не було відповідних дій, і він не хотів це робити.
Corresponding not in his heart. That huge.
Це важливо.
Faith, the confirmation that
Віра – це підтвердження, документ на право власності.
I own.
Я володію цим зціленням, але ви повинні перебувати в Слові Божому.
But you stay, you listen to the message.
Ви слухаєте проповіді.
You can hear it all day, all night, all day, but don't just, just listen to it.
Ви можете слухати це круглодобово, день і ніч. Але не просто слухайте це. Читайте свою Біблію. У нас, Глорії, є різні переклади.
Gloria and I have translation after translation after. <clears throat> The reason I preach ninety-nine,
Але я проповідую з традиційного перекладу лише тому, що цим перекладом користується більшість людей.
I, I'd have to do
Інші переклади намагаються пояснити дещо краще.
another translation. And may I suggest, again, all of you, all of you, get the B L B, the
Ще хочу порадити всім, знову ж таки всім вам, встановити додаток на свій телефон.
based on Strong's Concordance.
Додаток на підставі симфонії Стронга.
It just unravels a whole lot of things.
Тут так багато всього розкривається в обох завітах, тому добре мати його.
So that's a good thing. And
А також біблійний додаток, який пропонує різні переклади Біблії.
has all of these different translations.
Чому різні переклади? Інколи зустрічаються переклади, де є пояснення значення слів.
So what, why, why the difference? Well, some of you really have some of the paraphrase translation.
І якось до мене потрапив переклад, в якому говорилось: «І Бог дав йому тернину в тілі».
There was one I picked. And God gave him a thorn in the He did not.
Ні, Бог цього не робив. Ну, ми просто не знаємо, що було тією терниною.
Was. Oh, yes.
Ні, ми знаємо. Чи ви вмієте читати? Адже то був посланець сатани.
It was a messenger of Satan sent. If I had
І якби в нас було достатньо часу, я би пояснив це.
Well, I can.
Я можу.
Care.
Турботи.
If you just continue to read, he said the thing that got to him worse than the care of the church.
Якщо ви просто продовжите читати, то Павло сказав, що понад усе він турбувався про всі церкви.
Worry. He's worried about all those churches and the door for the devil to get on him.
Турбота. Він був в неспокої про всі церкви. І це відчинило двері дьяволу, щоб він міг дістатися до нього.
Amen. And he buffeted him.
Амінь. І дьявол донімав його.
Did he ever?
Чи не так? Хтось сказав, ну, Бог навів це на Павла, щоб він не запишався.
Somebody said,
Це те саме, що дати собаці стерегти м'ясо. Сатана і є гордістю. Він і є цією пихою.
He is got him in trouble.
Він не просто мав гордість. Він і є гордістю. Саме через це у нього почалися проблеми. Амінь.
Spend
Проведіть в цьому якийсь час.
in this. A manifestation
Прояв Бога Отця
of God the Father
і Ісуса, Його Сина,
and God the Spirit, because
і Бога Духа. Бо Він мій Отець,
very own Father
а я Його Син.
own Son,
Амінь. І Його Дух живе в мені.
and He within me. Amen.
Амінь. І мені не слід воювати.
And I have you know, quit fighting the devil.
Знаєте, я зрозумів, що мені слід припинити воювати з дьяволом.
Jesus already
Бо Ісус вже переміг його.
fight the good fight.
Тому змагайтеся добрим подвигом віри.
That means the war's already over.
Це означає, що війна вже виграна. Вона вже закінчилась.
And we're more than conquerors.
І ми більше, ніж переможці.
And we're out of time again today.
А наш час сьогодні знову вичерпаний.
But we got all five of them in there. Now study it, study it, Amen.
Але ми розглянули всі п'ять основ. Тому беріть і досліджуйте їх. Амінь. І не забувайте про відповідні дії.
And remember, and we'll be
А ми ще повернемось. Дякую тобі, Ісусе.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
The Bible says that God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent.
Біблія каже, Бог не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб змінюватись.
When he says he will do something, then he will do it.
Коли він каже, що він щось зробить, то він це зробить.
And when he promises something, he will always fulfill it.
І коли він щось обіцяє, він завжди це виконує.
He keeps close watch over his word to make sure it comes to pass.
Він уважно слідкує за своїм словом, щоб воно сповнювалось.
All you have to do is trust that God will do his part, and then listen for his instructions, which will guide you to the fulfillment of his promise.
Все, що вам слід робити, це довіряти, що Бог зробить свою частину, і потім прислухатись до його постанов, які вестимуть вас до виконання його обітниці.
Today is also a day on the Believer's Voice of Giving.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань, і ми хотіли б надати вам можливість приймати участь у розповсюдженні доброї новини Царства Божого.
And we'd like to give you an opportunity to have a part in spreading the good news of God's kingdom. In Galatians six, verses six to seven, the Bible says, let him that is taught in the word communicate unto him that teaches of all good things.
Біблія каже у шостому розділі послання до Галатів, з шостого по сьомий вірші. А той, хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне.
Be not deceived, God is not mocked. Whatever a man sows, that he will also reap. Here is a promise that God is giving to you.
Ось обітниця, яку дає вам Бог. Коли ви сієте в життя тих, хто викладає Слово Боже, ви пожнете урожай.
When you sow into the lives of those that are teaching the word, then you will reap a harvest.
Наша частина у цьому полягає у тому, щоб прислухатись до його настанов і сіяти за його скеруванням.
Our part in this is to listen to his instructions and sow as he leads us. God never forgets a seed sown, and he makes sure that every seed produces a harvest.
Бог ніколи не забуває посіяне насіння, і Він слідкує за тим, щоб кожне насіння принесло урожай.
Partners and friends, Kenneth and Gloria Copeland thank you for sowing into this ministry.
Партнери і друзі, Кенет і Глорія дякують вам за те, що ви сієте в це служіння.
Thank you for partnering with us as we preach the uncompromised word of God from the top of the world to the bottom and all the way around the middle on every available voice.
Дякую за те, що ви є партнерами з нами, коли ми проповідуємо безкомпромісне Слово Боже у всьому світі від краю до краю, всіма досяжними засобами.
The seeds you sow are precious to God and to us.
Насіння, яке ви сієте, дорогоцінне для Бога і для нас, і ми згоджуємось разом з вами про рясний урожай, який приготував для вас Бог.
And we stand in agreement with you for the abundant harvest that God has prepared for you. Let me pray over your offering today.
Дозвольте мені помолитись сьогодні за ваше пожертвування.
Father, I'm so thankful that our partners and friends are obedient to your voice and they give out of a willing heart today.
Отець, я дуже вдячний, що наші партнери і друзі слухняні Твоєму голосу, і вони жертвують сьогодні від щирого серця.
We appreciate their obedience and their faith towards us.
Ми цінуємо їхній послух у вірі стосовно нас, і ми шануємо їхню віру, проголошуючи над ними Слово Боже
And we honor their faith by, by declaring your word over them and by declaring the blessing of the Lord Jesus Christ over their household.
і проголошуючи над їхніми сім'ями благословення Господа Ісуса Христа.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його до місії Кенета Коупленда.
If you need prayer for anything, we invite you to call our prayer line. K C M has trained prayer ministers that are ready to build up your faith with scriptures from God's Word and pray in faith with you.
У нас є навчені співробітники, які готові збудовувати вашу віру місцями Писання і Слова Божого і згоджуватися з вами у вірі.
Remember, what God has promised to you, He will do it for you.
Пам'ятайте, Бог зробить для вас те, що Він вам пообіцяв. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thank you for joining us today.
Я хочу додати наступне. Книга Буття двадцять п'ять один. І взяв Авраам ще жінку. Що? Сара померла. І віра не просто зробила його трохи молодшим. Він дожив до ста сімдесяти п'яти років. Він одружився ще раз, і в нього народилося шестеро синів. А у віці ста років він вважав себе вже змертвілим, коли Бог сказав: «Я зроблю тебе батьком багатьох народів». Слава Богу! Я такий радий, що ви збагнули це. Амінь. Віра працює. Це чудово. І Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Алілуя!
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.